На Замковій горі стоїть Житомир, нові квартали в боки розійшлись, а навкруги усі міста й райони Житомирської області сплелись. І в кожнім домі підростають діти, а з ними, щоб не трапилась біда, і день, і ніч пильнує мудрий лікар, і лікарня наша світла й молода. Цього вірша написала Людмила Присяжнюк, медсестра фізіотерапевтичного відділення обласної дитячої клінічної лікарні, і присвятила його тридцятиліттю лікарні. Адже двадцять дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року було підписано акт про завершення будівництва її корпусів, а п'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року тут з'явився перший маленький пацієнт. тридцять років – це багато чи мало? Для кожної окремої людини це солідно, вже є освіта, робота, усталені життєві принципи, зрілість. А для тисячного колективу, де працює більше сотні лікарів, це як? Є над чим подумати і є про що згадати.
В Житомирській обласній дитячій клінічній лікарні виповнюється тридцять років. Це є, ну, складова педіатричної діяльності нашої області, вона входить в систему охорони здоров'я дітей. І, звичайно, що за цей час зроблено величезна робота як по кількості, так і по якості. Тому що, ну, якщо десь, виходить, за рік дитячу обласну лікарню відвідує половина дитячого населення області. В стаціонарі лікується в межах шістнадцяти тисяч, в поліклініці більше ста тисяч. Звичайно, що це відповідальна для нас робота, тому що не завжди є можливість вирішити питання, ті, які ставив перед нами життя в наш важкий час, складний час, але в той же час колектив лікарні на протязі всіх років цілодобово, кожну хвилину, кожну секунду надає дітям області допомогу.
За ці тридцять років до обласної дитячої за консультацією до спеціаліста звернулися майже два мільйони наших маленьких земляків. Із них проліковано тут майже триста п'ятдесят тисяч, виконано більше ста дванадцяти тисяч операцій. І це, як правило, найскладніші випадки, найтяжчі хвороби. Тих, хто хворіє легше, лікують у своєму містечку чи в районі. А щоби перемогти складну хворобу і врятувати життя, потрібні і високі знання та майстерність лікаря, і нові технології. Все це в обласній дитячій клінічній є. За тридцять років тут запроваджено більше півтори тисячі нових методик, внесено сто дев'яносто раціоналізаторських пропозицій, отримано двадцять один патент на винаходи.
Якщо подивитись в динаміці, що ми маємо, то я хотів би сказати, що за цей час, ну, рівень надання допомоги дітям області значно виріс і в плані впровадження нових технологій, особливо це стосується новонароджених дітей, онкогематологічної групи дітей, хірургічної, впроваджені багато нового обладнання, нові методи лікування, нові медикаменти. І це дає, це не просто впровадження, а це дає результат в лікуванні дітей по якості лікування, по кількості дітей, які виздоравлюють. Ми постійно мали підтримку органів місцевої влади, обласна рада, обласна адміністрація, департамент охорони здоров'я і в фінансовому плані, і в плані впровадження тих нових технологій, тому що для цього потрібно кошти, і от завжди знаходились кошти для того, щоб впроваджувати той чи інший напрямок. Я не хочу сьогодні деталізувати, тому що це, ну, скажімо, дуже багато зроблено. Наприклад, для того, щоб надавати якісну допомогу новонародженим, повинна бути створена певна система надання допомоги в пологовому відділенні району, потім транспортування до нас сюди, надання допомоги в дитячій обласній лікарні, створення обласного перинатального центру. Це все система, яка, ну, скажімо так, сьогодні ефективна і яка дає результати і можливість дітям новонародженим, які мають патологію, отримати якісну допомогу.
Новацій багато, є про що розповідати і є чим гордитися.
Велика увага приділялася неонатології. Через те даний напрямок педіатричної служби у нас на надзвичайно такому високому рівні знаходиться. Крім того, ми одні з перших в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році відкрили відділення реанімації для ново... одні із перших в Україні відкрили відділення реанімації для новонароджених, яке функціонує і понині.
Увага до дитини тут починається з наших найменших громадян. Дорослі люди самі собі псують життя, забруднюють повітря, воду, землю, щоб побільше заробити, додають хімії в продукти. А ще багато хто зловживає горілкою, цигарками, а то й наркотиками. Все це не може не позначатися на здоров'ї. Тож з кожним роком все більше дітей народжується хворими, недоношеними або взагалі з вадами, несумісними з життям. І таких тут рятують теж. Сім-вісім із десяти приречених немовлят тут виростають здоровими, повноцінними людьми, а середній показник по Україні – п'ять-шість. І це завдяки відділенню реанімації новонароджених, що його тут відкрили чи не першим у державі, та й зараз воно тут в рейтингу найкращих.
Відділення на сьогоднішній день займається наданням допомоги новонародженим в області з усіх патологій, які можливі в цьому віці. Окрім патології орган... серцево-судинної системи, цих дітей ми транспортуємо в місто Київ, де їм надається спеціалізована допомога. Відділення найбільше на сьогоднішній день займається це лікуванням асфіксії. Зокрема, у нас є нова технологія по використанню лікувальної гіпотермії, яка дає дуже гарні результати по подальшому життю і насамперед здоров'ю, якості здоров'я цих дітей. Другий напрямок, якому ми приділяємо дуже велику увагу, це вроджені вади розвитку і хірургія новонароджених. Вона теж в цьому році має свої здобутки, і в нас якби то новий виток в досягненнях по цьому профілю і гарні результати по виходжуванню дітей, зокрема з патологією шлунково-кишкового тракту, з патологією, при якій розвивається так називаємо синдром короткої кишки, і в нас є гарне напрацювання з даного питання. Наступний напрямок – це надання допомоги дітям недоношеним.
Таких відділень є тільки два у нашій державі, у Полтаві та Харкові. Наші спеціалісти туди поїхали, перейняли найкраще і відкрили третє у нас.
На сьогоднішній день наше відділення неонатального профілю, їх три відділення патології новонароджених, недоношених і реанімація новонароджених, <clears throat> являються одним із кращих по Україні. І будемо працювати надалі і так. Ми починали триста-чотириста дітей в рік, було шістсот, то зараз десь тисяча вісімсот — тисяча шістсот дітей проходять за рік, але змінився, важкість стану дітей змінилася. Можливо, тому що ми застосовуємо новітні технології по виходжуванню цих діточок, в частності от лікувальна гіпотермія. Маємо дуже хороше напрацювання в цьому плані, тому що вперше в Україні Тетяна Миколаївна в реанімації новонароджених цей метод започаткувала.
Виходжуємо маловагових дітей, які раніше не виходжувалися до кілограма дітей. У нас є на сьогоднішній день дівчинка, яка народилася сімсот грам на двадцять шостому тижні вагітності, віці кіло, рік і сім місяців, неврологічних проблем немає зовсім ніяких. Тобто дитина розвивається так, як має розвиватися, якби вона народилася здоровою на сьогоднішній день. Змінилася кількість дітей, які перенесли важку асфіксію, покращився їх вихід, тобто діти мають незначні мінімальні мозгові дисфункції на сьогоднішній день. Звичайно, і є діти, які залишаються дуже важкими, це певний нагрузку на, на батьків, тому залучається і психолог до роботи в таких відділеннях.
Кожен, хто тут працює, вболіває за кожного малюка, як за рідного. Такий винахід, наприклад, придумали тут – згорнути пелюшки кубельцем, щоби недоношене дитя почувалося як в животику у мами. Це теж допомагає вистояти. Мабуть, якби не така тепла, добра атмосфера, персонал би тут стільки не працював.
В лікарні я працюю з вісімдесят п'ятого року. Ми прийшли, нас прийшло тридцять молодих медсестричок. Відділення в нас було одне, був завідуючий певний Матвій Львович. І чому я взагалі в дитинство попала? У нас була, коли я закінчувала медучилище, і певний Матвій Львович у нас вів спецгрупу, у нас така була іменно по новонароджених дітям. О, Віктор Федорович Марченко приїхав в медучилище, і такі радушні перспективи, нова лікарня відкривається. В общем, ми всі молоді, задорні, хотіли працювати. Чого я тут працюю? Чого? Того, що, е, я не знаю, коли ти попадаєш в дитинство, то ти завжди теж залишаєшся дитиною. І я навіть не уявляю, де б я працювала в іншій області. Мабуть, я так би себе не реалізувала як особистість.
Особлива увага недоношеним малятам, адже маленькому організмові важко формуватися без маминої підтримки. Можуть бути різні ускладнення, патології, хвороби. У відділенні недоношених, де завідує обласний неонатолог Віра Павлівна Васьківська, сорок ліжок. На жаль, порожніми вони не бувають. Ось цю красунечку, наприклад, все відділення шанобливо називає Поліна Вікторівна за те, що мужньо витримує десятки різних нелегких процедур.
Достатньо кваліфікований персонал, добре до нас відносяться. Медсестри підходять, питають, як дитина, лікарі, кожен день у нас обход. Як дитинці набагато краще, ми лежимо вже п'ятдесятий день сьогодні. Вже надіємося скоро додому.
Що з дитинкою таке проблемне?
Дитинка в нас Дитинка народилась недоношена, але зараз я вже думаю, що все добре. Ми йдемо на поправку, скоро підемо додому.
Єгорку поки що не виписують. Над ним ще треба попрацювати, щоби був здоровим хлопчиком.
Е, Ми вже лежимо е, двадцять днів.
Краще стало маленькому.
Набагато краще.
Так.
Надіємося на краще ще.
Ми одні з перших запровадили багато методик в хірургічній практиці.
Саме завдяки сучасній хірургії в Житомирській обласній дитячій виживають оті самі сім-вісім із десяти приречених немовлят, тоді як по Україні п'ять-шість. Їх тут першими в державі навчилися успішно оперувати на першому тижні життя. Першими в Україні тут запровадили дитячу лапароскопію, операцію без скальпеля. Такі операції мало травматичні і дозволяють швидше одужати. Ці передові технології першими стали вивчати і впроваджувати дитячі хірурги з відділення, яким керує Петро Степанович Русак. І сьогодні з усієї України їдуть вивчати ці передові методи до Житомира на кафедру дитячої хірургії Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупика, єдину таку кафедру в області, де нема медичного вищого навчального закладу.
Ви знаєте, є якась символічна дата двадцять дев'яте грудня. двадцять дев'яте грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року здана в експлуатацію наша лікарня. двадцять дев'ятого грудня дві тисячі четвертого року відкрита офіційно філія кафедри дитячої хірургії Національної медичної академії післядипломної освіти імені Павла Луковича Щупика. тридцять років і десять років, разом сорок. Можна сказати, що це маленька дата, вона не входить в ніякі юридичні аспекти ювілею, але це життя колективу. За тридцять років відбулося становлення молодого покоління, яке прийшло на той раз, на той час після інститутів. І ви знаєте, по-різному можна думати, гадати, але я вам скажу, на сьогодні то покоління відбулося. Завдяки кому? Напевне, завдяки Божої благодаті, ставленням керівництва області до нашої лікарні, керівництва нашої лікарні. От я поставив три чоловіка: це Володимир Андрійович Лушкін, Зиновій Михайлович Парамонов і Віктор Михайлович Марченко. Це ті люди, які в свій час відіграли позитивну роль у розвитку ендоскопічної хірургії на Житомирщині. Ми дійсно були перші обладнання отримали професійне. Ми дійсно маємо перший досвід саме більший на Україні. У нас дійсно відкрита перша е, філія по лапароскопії дитячій. І ми дійсно вчилися і в Москві, і в Німеччині, і в Польщі. На сьогоднішній день у нас є один доктор наук професор, докторська затверджена, затверджено дві кандидатських, п'ять кандидатів. Це все спонукало до розвитку от, особистості, як кажуть, конкретно і загалом в лікарні. Що воно нам дало? Можна багато говорити, але основне, ми підвищили якість хірургічного обслуговування дитячого населення області. Хотів би згадати ще тих академічних професорів, які вложили душу, розум і руки в розвиток наших дитячих хірургів. Це Данило Іванович Кривченя, на той час був головний фахівець МОЗ України, дитячий хірург, Юрій Петрович Кукуруза, завкафедрою Вінницького національного медичного університету імені Миколи Івановича Пирогова. Я хотів би згадати Данила Олександра Андрійовича Данилова, який повірив і сприяв разом з академіком Вороненко Юрієм Васильовичем, це ректором нашої академії, відкриттю цієї філії. І коли була відкривалася ця філія років десять назад, всі сумнівалися, що відкрити просто, а треба підтримати це реноме, дати розвиток у подальшому. Ми його витримали, розвинули і передаємо молодому чи молодшому поколінню.
Дитяча хірургія різноманітна. Пацієнтами можуть бути не тільки немовлята з вродженими вадами, а й дітки старші. У дворічної Марійки, наприклад, була підозра на гострий апендицит.
Мы сюда приехали в гости, так получилось, э, в Коростень. У нас были небольшие проблемы. Мы думали, если приедем в Коростень, с Коростеня в Житомир, то у нас, э, напевно, что нам... Мы рожались в Житомире, и Житомир нам больше поможет с нашей проблемой. Проблема был стоматит, а стоматит дал инфекцию. То есть у нас здесь хорошо приняли, нас, нам все очень нравится, здесь очень хорошо. Маше тоже. Маша не плачет, никто ее не обижает.
А в Дмитрика ситуація куди серйозніша. Якщо в батьків нема роботи, а є ще й молодша сестричка, то заробляти мусить він. В такому разі остеомієліт, розм'якнення кістки лікувати дуже потрібно.
Це другий раз вже е, восьмий день.
Так, і легше стає, коли тут потрапляєш?
Да.
Да. А що тут найцікавіше при всьому тому, що лікарня?
Не знаю. Ще ігрова є.
М?
Ігрова кімната є.
Ну, ясно. А лікарі хороші?
Да.
Добре, що підтримують друзі. А ти давно вже тут? Хто?
Да.
Давно. В тебе щось боліло?
Да.
А що?
Тут.
Так легше стало, відколи прийшов сюди.
Да.
Дитяча хірургія – це не тільки дитяча хірургія, це напрямок, весь хірургічний профіль. Це є дитяча урологія, дитяча гінекологія, нейрохірургія, планова, ургентна, гнійна, новонароджені, я вам скажу, окулісти. Це комплекс, який є дороговартісний як по кадровій проблемі, як по фінансовій, так і по апаратурі. Я вам скажу, на сьогоднішній день наша лікарня є багатопрофільна хірургічна, половина ліжок хірургічного профілю. І повірте мені, це дуже велике навантаження. І в майбутньому, якщо реформи будуть йти, як то обіцяє нове керівництво, повірте мені, що ми маємо шанс оцю річ взяти і працювати далі, розвивати. При нормальному часу відношення держави до того фінансування.
А яка ж хірургія без знеболення, без анестезії?
Якщо взяти анестезіологічний напрямок, впровадили інтубаційні види наркозу в лор-практиці. От. Ми одні з перших перейшли на багатокомпетентні види наркозу в Україні. І е, протягом останніх десяти, десь п'ятнадцяти, п'ятнадцяти років почали цей темп, і зараз ми набрали таким чином, що десь дев'яносто сім — дев'яносто вісім відсотків всіх дітей, яким проводиться оперативне втручання, вони проводяться під знеболенням. Тобто сьогодні питання біль і дитя, вони несумісні.
Ми починали з простих фторотанових масочних наркозів. Сейчас перешли на высокотехнологичные системы внутривенной тотальной анестезии. Мы имеем уже наркозные станции, которые есть в Европе, и у нас они есть. Начинали мы со стареньких, стареньких полинарконов Евро шесть, которые были не приспособлены абсолютно к детской практике. Мы их здесь модифицировали и на них начинали работу свою. Сейчас мы имеем прекрасную аппаратуру, на которой можно оказать все виды анестезиологического пособия.
А скільки років ви тут уже працюєте?
З восемьдесят шостого року.
А як ви вибрали професію лікаря? Випадково, ні, чому?
Ну, у меня дед врач, отец врач. Ну, так получилось в жизни. Я врач. Когда еще в Киеве только открывалось отделение детской анестезиологии, и Житомирская областная больница уже имела подготовленного детского анестезиолога, который потом и начал развивать полностью всю службу здесь, в Житомире. Это была одна из первых служб вообще в Украине. Вот. И такие службы, как доставка детей по санавиации, разработка реанимобилей, которых мы своими руками делали, их никто на Украине не имел. Это все было изготовлено нашими руками тридцать лет назад.
І хто то робив, хто розвивав?
Ну, все практически, кого вы видите, мы работаем здесь с основания отделения.
Весь коллектив практически у нас восемьдесят шестой, восемьдесят пятый, восемьдесят седьмой год, пришедший на работу. То есть достаточно опытный коллектив.
В обласній дитячій легких пацієнтів не буває. І все ж ортопедичне відділення одне з найскладніших. Тут сорок ліжок і всі зайняті постраждалими від переломів. Різних. Той потрапив під машину, той невдало катався на санчатах чи неправильно стрибав. Всіх тут поставлять на ноги, навіть таких, як Русланчик. У хлопчика дитячий церебральний параліч і завдання ортопеда – навчити його правильно ходити.
Житомирській обласній дитячій клінічній лікарні тридцять років. Можливо, для когось це просто цифра, але для нас це тридцять років, це тридцять років боротьби за здоров'я дітей, за гарне, щасливе їхнє дитинство. Сім'ї, кожна сім'я щаслива тільки тоді, коли її дитина здорова. Ось ці роки всю енергію медичних сестер, лікарів в боротьбі за здоров'я дітей. Дитяче ортопедичне відділення не є винятком. Ми також за цей час внесли певну лепту в встановлення нашої лікарні. Хочеться сказати, що на протязі року ми виконуємо біля вісімсот оперативних втручань в стаціонарі, проліковується більше півтори тисячі дітей. За цей час прийшли тисячі маленьких пацієнтів, зложилися судьби лікарів, починаючи від тих, які починали наше відділення: Микола Іванович Денисюк, Олександр Афанасьович Сергієнко, лауреати премії імені Гербачевського, і молодими лікарями, які зараз прийшли в наше відділення. Людина – це як ніби піщинка, маленька піщинка на тлі держави, але кожна людина – це особистість. Звичайно, як говорить наш головний лікар, є доля, але є і вибір. Ми, ми вибрали наше життя, ми вибрали наше життя на теренах цієї лікарні. Ми живемо з цією лікарнею, разом з нею святкуємо, разом з нею переносимо часи смутку, але нас об'єднує одне – любов до дітей і старання завтра робити краще, ніж робили ми вчора.
Якщо дитина потрапляє до обласної дитячої не на операцію чи з переломом, це ще не значить, що захворювання в неї легке. Може бути і нерозпізнане вчасно запалення легень, складна ангіна, хворі нирки, навіть онко і ще багато чого. Лікарі справляються із цим і повертають здоров'я малечі.
Нам дуже подобається тут завжди ставлення лікарів до нас, медсестер, обслуговуючого персоналу, завжди всі привітні, завжди чистенько все. І надають медичні обслуги в повному розмірі. І взагалі все, що потребує дитина. Ставлення дуже добре і лікарів, і, і до мами, і до дітей, і до всіх. Нам подобається тут. Ми завжди приїжджаємо, якщо щось серйозне, завжди ліку-, на лікування тільки в обласну дитячу лікарню Станішівка.
В дитячій обласній лікарні служба наша почалася з першого дня її відкриття.
Спочатку було відкрите онкогематологічне відділення, а послідуючим відділення соматичні, і неврологічне, і педіатричне, так називаємо, яке, яке потім переросло в пульмо і так далі, і так далі. Тобто за ці роки відбулося дуже серйозне клінічне нашарування. Ми виросли з, з тих маленьких, можна сказати, штанців у дорослих лікарів. Але за роки ми зовсім змінилися. Крім, крім нас, змінилася і лікарня, змінилися наші підходи до лікування, змінилися наші методики обстеження, змінилося навіть і наше мислення, тому що почали ми мислити вже, якщо раніше від обстежень, то зараз від стану загального хворого. Ми оцінюємо його в цілому, як потім збираючи всі і матеріали, і ці і, і обстеження, мислимо категорії філософськими, як людину як ціле, якій можна дати один-два ліки, а не безліч, яке потім приводить людину до ем, побічних дій. Змінилися методики обстеження. Коли ми раніше лікували за ем, клінічними ознаками хвороби, то зараз до кожної хвороби є певні стандарти, певні протоколи.